Оце так виходить. Зараз покажемо як. Трошки вже підсохло добре, ну пшениця полізла. В общем, десь так. Глибина сантиметрів, я знаю, 7, може 8. Ну, в общем, нормально. Оце такі діли. Ой, Шурик. Третьою прёть по асфальту. Ну, де-то так.
Друзья, переїхав я на друге поле. Тут вроде би не сильно так посходило, но нитка є. Ось подивіться. Зараз. Ось, бачите. Ось все вилазить, падло, ось, бачите. Ось. Будемо тоді заїжджати, культивувати. Ну, а що делать? Уже ж приїхав, блін. Як не як. Воно тут через неділю. Тут все зелене буде, блін. Будемо заїжджати зараз. Я вже скільки 6 гектарів зробив. Ще 3 осталося. А там ще після дождика думаємо, ще там нас далі пахота є теж. Ми там раз заборонували, тільки треба ще культивувати там далеко в степу. Так що, ребята, ну на сьогодні, я думаю, вже знімати не буду.
Та вже і погодка, бачите, вже. Скоро сонечко через часик, через полтора буде сідати, вже і время. Так що, ребята, ми вже заканчуємо. Не знаю, вчора я поїхав, думаю, поз'їздю, подивлюся, що там наша пахота, приїхав, а воно зелень. Зелене, ну це тільки отут а трошки нитка повилазила. Зараз з краю. Та що тут дивитися, і повно тут її, блін. Можна було, в принципі, заборонувати, блін, ну я ж якось уже, блін, приїхав, я не знаю. Надо було, може, баті позвонити, проконсультуватися. Що тут робити. Не знаю. Щоб і землю так сильно не висушувати. Ну, блін. Не знаю. Може, так і сделаю. Проконсультирую, сейчас позвоню, що тут робити. Добре, ребята, давайте. Не прощаємося з вами. Підписуйтеся на каналчик. Всього вам хорошого. В общем, друзья, решив я все-таки закультивировать. Трошки вимілив, щоб нитку ту збити. Получилось красиво вообще. Рівненькі каточки делать своє дело. Так що будемо переїжджати на друге поле. Хорошо получилось, а там трошки посеред поля даже чуть-чуть пшеничка була, так трошки. Ну, получилось хорошо. Трошки повиміляв, якраз те, що треба. Так, зараз подивимося.